Друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Приїхав на одну із ділянок соняшника. Подивитися на соняшник, бо дуже сильно, кажуть, тля напала. Ну що я хочу сказати? Ходю, короче, я отак от іду, іду, така я вся в Дольче Габбана, поняв. І, короче, нема, нема, нема. Отут на длинных гонах вроде бы, скажем, все хорошо. Отакий соняшник, конечно, соняшник тут стоїть ракета. Я ним дуже задоволений. Дивіться, які листочки темні, як положено, стовбур, бачите, який? Оце соняшничок, да, той, що треба. Але, друзі, є місцями дуже багато тлі. Ось уже появляється, дивіться. Бачите? О, дивіться, насікомий. Клас. А ось, о, дивіться, тля. І що мені оце тепер делать, вопрос, конечно. Чесно, я в душе не... <clears throat> Як мені заїхати, її зараз бризкать. І я розумію, що надо. Дивіться, есть. Уже отлажує, отлажує і отлажує. О, дивіться. Побачив я. А що це з ним таке, друзі? Дивіться, який. Ух, що це? Ну, чиста роса? Ні. Ожог якийсь. Коментуйте, друзі, дуже інтересно, кстати, що скажете. Так стоїть соняшник нормальний, ну, щось йому не хорошо. Ну, кормёжки я сюди, друзі, був не пожалів. Навіть, вважаю, трішки лишку дав. По листкам, я думаю, видно. Тому що тут жахнуто нормально було. Дважди і не жаліючи, як то кажуть. То я думаю, тут діло буде. І зараз повертаюсь, друзі, до тлі. Дуже сильно хочу вам показати те, що я бачу. Це з ворота, друзі, тут, звісно, він понижчий соняшничок. Але також уже пішов він. Я думаю, що і тут буде нормально. Так, зараз, друзяки, зараз найду. Десь я тут ішов. І в мене просто до речі був пропав. Ну, просто їх наскільки було багато, що я розумію, що тут треба буде. Дивіться. Що робить, друзі? Бризкать чи не бризкать? От до цього нашествия. Це просто хана.
Я понимаю, що не побризкаю, может, и прокатит, как говорят в народе. Може прокатить, ну, ось появляється вже. Но може і не прокатить. Хто сталкувався з цією заразою, коментуйте, пишіть, дуже цікаво ваше. Ось, дивіться, отут, звісно, жесть. Дивіться, що робиться. Ну, от як тут матюкатися не будеш, а всі кажуть: та що вам, фермерам, ви бабки тільки колотите. От приїжджайте, колотіть, півгода колотю. Не знаю вже, що куплять, все перекуплялося в цьому році, щоб бризкать. У мене сложилось впечатлення, що вже треба стрекозу купляти, і щоб вона круглосуточно бризкала. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Коментуйте, будь ласка, дуже цікаво, що ви скажете. Будь ласка, тільки розумні коментарі, не всякий бред. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.